Всім привіт! І з вами знову я. Сьогодні я буду без братика, так як він мене знімає. А тема наш, нашого відео будуть шкільні щоденники. Мого, мого, мій щоденник та щоденник мого брата. Ось для початку давайте візьмемо мій щоденник. Я буду головному, головному його зрівнювати. І буду зрівнювати з щоденником мого брата та іншими деякими речами. Для початку давайте подивимося на його саму структуру. Сам щоденник доволі великий. Напереді дуже красується фірма Мандарин, і він дуже блистить. Якщо ось так поставити, можна побачити блискітки, як вони переливаються. Також на щоденниках цього виду є штампи, написи, що тут написано в Україні і Castle. У мене, на, у мене Кам'янець-Подільський. Там ще були різні. Ну, багато було, я вибрала такий. Ззаду є без блискіток намальований Кам'янець-Подільський. Напереді є три фото. Одне велике та два маленькі знизу. Відкриваємо наш щоденник. Спереду красується великий український орнамент голубою вишиванкою. На першій сторінці сторінка користувача, де є багато важливих телефонів та, та багато написано про щоденник. Герб України з тризубом та булавою і синьо-жовтими кольорами написано щоденник. Тут також є штамп Mobile Ukraine. Також у нас є сторінка моїх вчителів. В багатьох щоденниках, добре, що тут такого нема, треба писати вчителів самому. Тут вже надруковані, е, е, вже надруковані предмети треба лише вчителя записати. Також мій клас. Ми знаємо, що це є, бо в багатьох щоденниках так і є, мало в яких щоденниках немає. Мій клас – це ім'я класного керівника, треба в кінці написати, та ім'я ваших однокласників і номер та адресу. Далі дуже ось такий красивий, як на мене, є розклад уроків. Тут на багатьох сторінках є орнамент, майже на всі, я так думаю.
І далі йдуть свята. Свята всі в році. Ви можете свої чотири свята дописати. Раз, два, три, так, чотири свята дописати. І коли починаються канікули. Осінні, зимові, весняні та літні. Також дні народження однокласників. Тут дуже багато є лінійок, щоб ви багато кого записали. Починаються перші навчальні тижні. Ось, суботні дні найменші, тому що уроків мало. Далі йдуть ось у нас пропущення уроків знизу через хворобу, підпис керівника та підпис батьків. Є різні сторінки і різні кольори. Червона, оранжева, синя, бірюзова. Також я вам зараз знайду. Ось є посередині щоденника ось такі дві сторіночки. Є, є картинка, яку можете розмалювати, можете і так лишити. Ці дві сторінки, це до Нового року, називаються вони Новорічні свята. Пише тут про Новий рік, про колядки, Різдво Христове і Різдво, Різдвяне ворожіння. Це вже буде, напевно, що тільки для дівчат цікаво, і то не для всіх, як на мене. І знову ж далі йдуть сторінки навчального року. Так, давайте ще подивимося на самий рік, на самі ці. Кож, ось, як бачите, тут ось дні обведені всі в такі клітинки, окрім першого дня, ой, окрім першого дня, ой, окрім першого уроку та восьмого уроку. Вибачте, будь ласка, заговорились. Знизу є цікаві факти і дуже красиво ось обведена, обведено сама сторінка. Також і можна побачити швиденько, що під кожним днем, або над, ні, над кожним днем, напевне, є щось написане. Це якби підбадьорування, підба, підбадьорю, підбадьорування. Вибачте, будь ласка, я заговорююся.
Та навіть дуже заговорюєшся.
Це точно, Костику. Далі додаткові заняття. Дату пишете та тема додаткового заняття. Рекомендації вчителя, які ви можете собі записати.
І далі дуже важливе, напевно, перелік літератури на літо. Прізвище, ім'я та по батькові автора та назва твору. Перейдемо до інших сторінок. Ось квітковий гороскоп у нас є, прислів'я та приказки на різні теми. Йдуть дві сторінки української мови, різні правила. Іде алгебра, геометрія, хімія, таблиця Менделєєва в гарних дуже кольорах, як на мене. І фізика. Іде ось у нас такий розклад. Ой, ем, табель. Іде у нас ось такий табель. Дуже красивий, як на мене. Синьо-жовтий. Його можна відірвати і ось напис... його підписати. Буде вам такий запасний табель. І ззаду також є така сторінка «Український орнамент». Давайте ж подивимося на щоденник ось мого брата. Це фірми Полі. Полі Україна, я так думаю. Тут нічого немає, на жаль. А от сторіночка користувача дуже, як на мене, така хлопчача. Більше така модернізована. Фотоапаратик для фото. Тут також є важливі номери. У цьому щоденнику чотири, у мого брата три, але все ж таки він молодший клас, йому хватає і трьох, тому що газової служби йому не треба. І прізвище, ім'я та по батькові. І все як завжди. Група крові і все таке. Далі, тут також дуже добре, що зробили мої вчителі, предмети вже записані. Ось тут дуже цікаво зроблено. Отут дуже цікаво зроблено, як на мене, сторінка мої однокласники. І ось йдемо далі. Ідуть розклади уроків та розклад дзвінків.
Ніби батарейки.
Ага. Ось тут у нас ідуть вже розклади уроків по тижнях. Всередині нічого нема, зато дуже цікаво зроблені сторінки. Кожна сторінка має щось своє. Я перегорну вам назад, щоб можна було додивитися далі. Ось.
Остання сторінка. І давайте подивимось поки що ще на сторінку. На останній сторінці у нас немає зауваження і все таке. Ну, я візьму там, де є зауваження. Тут є для нотаток. На деяких сторінках цього немає. Я так думаю. Так, на деяких сторінках для нотаток немає. На перших сторінках, на інших вже є. І на останній немає для нотаток. Також тут є ось повідомлення і зауваження підпис класного керівника та батьків. Ну так, простенько і швиденько. Ось у нас є тут предмет, домашнє завдання, бали, підпис, місяць і рік. Ну, як на мене, це найбільш потрібне. І ось є на цікавих сторінках все різне. Як я вам і говорила. Далі йдуть сім чудес світу. Прадавні і нові.
Ти не говорила нічого.
Як я не говорила, ну тоді вибачте, будь ласка. Чомусь іще раз йдуть тут прадавні. Я не розумію чому. І ще йдуть правила дорожнього руху та правила ем, пішохода. Іде біологія, таблиця Менделєєва. Якесь, якесь трішки дивне фото Менделєєва. Якщо це так, напишіть це у коментарях. Далі йде алгебра, геометрія, фізика, одиниці вимірювання, дві сторінки української мови. Табель є також, але він не відривний. Якщо відірвати його, відірвати одну сторінку української мови. В табелі вже також все написано, як у всіх табелях і у щоденникових. Дуже красиво зроблено, що хоч і тут є така крута машина, пише класний щоденник для класних оцінок. Все одно є український орнамент, синьо-жовтий прапор і тризуб. Давайте зрівняємо наш щоденник. Фірми Мандарин і Полі щоденники різні. Мандарин — це дуже великі щоденники. Вони більші, оцей ось двадцять сім сантиметрів, цей тридцять, якось так я вимірювала, я точно не пам'ятаю. Ось давайте поки що відкладемо, а також у мене є ще фірми Мандарин ось така анкетка. Я, напевно, що вже робила на неї відео.
Якщо ще не робила, то напишіть це. У коментарях також. І пишіть, чи вам відео подобається, чи ні. Ось анкетка доволі велика. Щоденник такого ж самого розміру. Просто анкетка трішки грубша, тому що анкета на шістдесят з чимось. Ну, я це все розказу, розкажу у відео про анкету. А у самому ось нашому щоденнику є менше сорок вісім аркушів, а тут десь, а тут шістдесят чотири аркуша. Зразу скажу, тому що ззаді все пише. Також це є фірма Мандарин. Також давайте зрівняємо. Це велика така анкета. І друзі, від ваш щоденник. А проста анкета, вона є навіть менша за щоденник. Залежить від того, яка. В головному в мене подружки отакі користуються. Альбом друзів. І є ще одна. Дуже великого результату ми ось не побачимо. Вона така ж сама, але грубша. Ну все, на цьому закінчимо.